Щоб розбудувати пропускний пункт, де би ходили шатли, як казала Верещук, щоб там людям було зручно, щоб будувати заправку, щоб зробити широку дорогу, треба було розмінувати великий кавалок території. І я нагадаю, що 14 лютого відбулося урочисте відкриття того пропускного пункту, який став одним із тих пунктів, через які московська армія зайшла взагалі безперешкодно. Нещодавно була дуже хороша стаття аналітична, яка аналізує кожен міст, кожен переїзд, кожен перешийок, який є на тих теренах. Я неодноразово відвідувала військовослужбовців 18-му, на початку 19-го року на тих теренах в районі Чонгара, Сиваша і так далі. Та там такі перешийочки, та там такі болота, заливи і велика кількість води, що крім як по тих перешийочках, ти не перейдеш і техніку не проведеш. Кілька перешийок підірвати, кілька мостів підірвати, і московська техніка як мінімум була би затримана на кільканадцять годин. Давайте згадаємо міст, якщо я не помиляюся, на Ірпінському напрямку, який був підірваний, ще один міст на Чернігівському напрямку з боку Московської Федерації, який був підірваний. Вони зупинили московську техніку, а за цей час підтягнулися військові, а тероборона отримала зброю. І це дало нам втримати в свій час і Чернігів, і це пізніше нам допомогло на підступах до Києва, коли річка Ірпінь розлилася і не дала можливість взагалі переправляти техніку. Не було би тоді миттєво захоплених Мелітополя, Бердянська, Херсона. Не було би такого оточення Маріуполя. Я розумію, що зрадників ми будемо шукати, садити, там притягати до відповідальності після воєнного стану, але висновки ми маємо робити вже і сьогодні. І я вважаю, що ця тема стала настільки актуальною. А, до речі, після визволення Херсону, напевно, кожен другий мешканець Херсону, який був під окупацією, питалися, як так сталося, що вони прорвалися настільки швидко. Ви собі не уявляєте, я от там була одразу після визволення, як люди вимагають відповіді на ці питання. І мені видається, що цього конкретного військовослужбовця, який розказує, що не вдалося підірвати, щось сталося, його хочуть зробити цапом відбивайлом, і от через нього якраз пояснити, ну не вдалося, ну це як Арестович сказав, не вдалося, тільки іншими словами. А питання в тому, що військовослужбовці знають, під яким мостом, на якому перешийку, скільки сотень кілограм тротилу було закладено. І, чесно кажучи, там окремим владоможцям треба розуміти, що про це знають не тільки військові, про це знають багато людей, які вимагають справедливості. Якщо згадати генерала Наумова, який довгий час займався дивними зрадницькими речами на тому напрямку. Якщо згадати Баканова, якого ми звільнили за шалену халатність і, по суті, за державну зраду, а тепер навіть кримінальної справи проти нього немає. Якщо згадати, скільки зрадників було на тих теренах, то питання, що не то, що не вдалося підірвати, а хто зробив так, щоб не вдалося підірвати. І ось це мало би зараз розслідувати і СБУ, і ДБР, і інші структури. І якщо ми не розслідуємо, хто за цим стоїть конкретно, то значить виходить, що ці люди зараз гуляють по Україні і зараз в якомусь іншому місці, чи на Запорізькому, чи на Бахмутському, чи на Луганському напрямку будуть знову створювати ці всі диверсії. Це критично необхідно вимагати відповіді. І так, людей, які задають це питання, «Слуги народу» вже охрестили сектою Чонгару, сектою розмінованого Чонгару. Тільки, чесно кажучи, нам всім глибоко начхати, як нас називають. Ми вимагаємо правди і виявлення зрадників, які це все робили.